Всім привіт! Нещодавно мені довелося здати техніку на гарантійний ремонт. І мене це надихнуло на запис цього відео. Як ми можемо в Бас Малий бізнес відображати гарантійний ремонт, негарантійний ремонт? Наприклад, якщо наше підприємство, воно займається продажем техніки чи інших товарів, які підлягають гарантії, тобто ми надаємо їм гарантію. І як ми можемо приймати ці товари і здійснювати цей гарантійний ремонт, якщо ми його здійснюємо, або якщо не ми. Отже, почнемо. Перш за все, перейдемо до налаштувань. Переходимо в налаштування, ще більше можливостей, продажі, і маємо увімкнути галочку «Прийом та передача в ремонт». Після того, як ми її вімкнули, маємо перевірити, щоб у нас була включена галочка серії номенклатури. Ось ці дві галочки нам необхідні, і перейдемо до самої реалізації. Ось у мене вже є видаткова накладна, я продала холодильник. Ось відкриваємо номенклатуру, переходимо в закупівля і виробництво, і тут ми можемо встановити гарантійний термін і поставити відмітку, чи виписувати гарантійний талон. Далі ми переходимо на серії, вкладку серії, натискаємо галочку «Використовувати серії», політика обліку, або довідково вказувати, або управління із залишками серії. Це вже коли ми е, перевіряємо, що в нас надійшли які серії, які вибули, і у нас буде програма робити нам помилку і не давати нам провести товар з певною серією, якщо ми вже його продали. Тобто ось так, в мене буде довідково, і ми створили серію. Натискаємо «Створити». І можна згенерувати за шаблоном. Тут є шаблон, ми його відкриємо. Ні, ми його не можемо відкрити, бо в нас немає шаблонів, можемо створити і тут налаштувати ці серії. Ось ми продали цей холодильник, пройшов час, він зламався, нам його приносять на ремонт. Що нам робити? Ми переходимо в роботи, документ прийом і передача в ремонт і натискаємо «Створити». І вказуємо покупця, якщо ми не пам'ятаємо, як ми його заводили в програмі. Ми вказуємо номенклатуру. Він нам, о, до речі, я не показала, ось тут, де видаткова накладна на наш холодильник, можемо надрукувати ось гарантійний талон, також видати покупцю. Він має ось таку форму. Звичайно, можна її змінити трішки, але за замовчуванням вона ось така. Тут є термін гарантії, дата.
Так, повертаємося прийом передачі в ремонт, і тут ми принесли вже нам той гарантійний талон і чек, тобто ми бачимо серію, яку ми продали, і в номенклатуру ми пишемо холодильник і обираємо, тобто у нас тут відома серія, і обираємо серію. Там, де вибір, ми можемо поставити галочку «Показати продані», і нам відсортуються ті серії, які ми вже продали. Ми шукаємо, знаходимо цю серію, два рази натискаємо і натискаємо «Вибрати». І подивіться, у нас вже документ продажу сам підтягнувся, гарантія сама підтягнулась і порахувалася сама гарантія, коли воно має діяти, і, відповідно, покупець підтягнувся і так далі. Так, переходимо на виконання ремонту. Ми тут маємо обрати варіант ремонту, хто виконує його, або це сторонній сервісний центр, якщо ми не виконуємо, ми тільки приймаємо на ремонт, ми обираємо ось це. Якщо наша майстерня просто, коли воно, наприклад, по гарантії, зручно, ми використовуємо тільки наша майстерня, і інших документів не створюється, і облік ведеться лише в цьому документі. Якщо ж ми займаємося, прям таки займаємося ремонтами, ми маємо створити ще документи типу видаткової, замовлення і е, вести облік розрахунків з покупцями. Давайте ми оберемо, так як у нас це гарантійний, ми оберемо, що це наша майстерня. І все, ми прийняли ось стан в роботі. Натискаємо «Провести» і можемо надрукувати талон прийому для того, щоб видати покупцю, що ми прийняли в нього який виріб, який серійний номер, номер, коли. І також тут є відмітка, що це гарантійний випадок. Проходить час, ми там виконали ремонт, ми відкриваємо цей прийом. О, до речі, ще якщо перейти в журнал прийому і передачі в ремонт, і ми бачимо відмітку, що він типу оплачений повністю. В списку ми бачимо. Це означає, що ми, це гарантійний ремонт і тут немає суми, тобто оплачено повністю. Переходимо в виконання ремонту і натискаємо «Ремонт виконаний», ставимо, коли він виконаний, і результат ремонту, або виправлений, або ні. І гарантія на наш ремонт, наприклад, один місяць. І опис виконаного ремонту. До речі, отут, де прийом в ремонт, ми маємо написати опис несправності. Я забула. Наприклад, не світиться. Механічні ушкодження. Можемо написати немає або поцарапаний, подертий.
Ну, хай буде так. І натискаємо «Провести», і також в талоні прийому у нас є несправність яка і механічні ушкодження. Далі, де виконання ремонту, ми можемо вказати зміст робіт, тобто, що ми виконали, наприклад, заміна, замінено лампочку. І провести. І бачимо, що стан у нас уже став до видачі. Далі ми натискаємо «Виданий покупцеві», і стан у нас уже став виданий покупцеві автоматично. Ось це так на гарантії. Давайте, якщо це не гарантійний ремонт, а ми просто його виконаємо за гроші. Це ми знімаємо. Тоді варіант ремонту ми ставимо наша майстерня, замовлення, акт, натискаємо «Провести» і можемо тут вибрати, який ми документ ще створимо. Давайте створимо видаткову. У нас заповнилося, і ми маємо заповнити товарний склад. Ми натискаємо «Додати», і в нас буде е, така послуга, е, робота, заміна лампочки, і ціна буде сто гривень. Також можемо сюди додати ще якісь певні запаси, які ми використали для цього ремонту. Натискаємо «Провести» і «Закрити». У нас підстава вже прийом передачі в ремонт. Ось у нас уже тут видно видаткова накладна. І давайте натиснемо «Ремонт виконаний» і все, і провести. Далі, тут у нас уже сума стоїть не оплачено, а вже перейшовши у видаткову, ми можемо створити на підставі надходження в касу. Вже він заплатив за наш ремонт, і тут у нас уже закрилося, вже зеленим світиться, але тут у нас продовжує світитися пустий кружечок. Ми повинні, там, де виконання ремонту, натиснути «Ремонт оплачено повністю», і вже в нас закриється це. Далі ми вже можемо видати покупцеві, провести і видати йому друковану форму, акт повернення. Ось повернення з ремонту. Далі, в яких звітах ми можемо це побачити? Тут звіти не знайти. Потрібно натиснути всі звіти, всі розділи обрати і пишемо «Ремонт». І в нас є звіт залишки запасів в ремонті, рух запасів в ремонті. Ми можемо його взяти на зірочку, і воно у нас вже буде доступне. Натискаємо «Сформувати» і бачимо, що у нас був такий-то номенклатура, вже ми її видали, виконали ремонт. Тобто ось так можна обліковувати ремонти.